Друзі, всім доброго дня! З вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Renault Talisman, автівка в нас шістнадцятого року випуску, обладнана один і шість дизельним двигуном з пробігом сто дев'яносто сім тисяч і ціною п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто доларів. Автівка приїхала до нас з Європи в чудовому доглянутому стані, має Full лед оптику, парктроніки передні та задні, противотуманки, омивач фар. Гума у нас вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Повторювачі на дзеркалах, автівка у нас наполовину вся потонована, має чудову задню оптику, камеру заднього огляду, місткий та комфортний багажний відділ даного автомобіля. Можна перевезти будь-які ваші речі. Далі по салону у нас зустрічає е, чудовий доглянутий комбінований салон, е, текстиль з шкірою. Має автівка у нас також сонцезахисні шторки. Ось так вони виглядають. Далі а, підлокітник та підстаканники для зручності заднього ряду пасажирів. Е, є також швидкісна зарядка в задньому ряді. Е, безключовий доступ передніх дверей, повний електропакет, електрорегулювання, складання та підігрів дзеркал, е, мультифункціональне кермо, е, клімат-контроль двохзонний, також автівка має підігрів передніх сидінь, управління мультимедією, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Е, всю актуальну інформацію можна дізнатися у нас на сайті Autopark крапка ua.